Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео розповім, як Офіс президента України Андрія Єрмака встановлює контроль за бізнесом України та змушує підприємців співпрацювати з Офісом президента за правилами, які встановлює Єрмак. Нещодавно в Україні прогримів скандал, коли затримали Ігоря Мазепу, це керівник одної з великих інвестиційних компаній. По чуткам, які циркулюють, Мазепа у приватних розмовах негативно висловлювався щодо Офісу президента України, а тому там вирішили публічно покарати Мазепу, щоб дати сигнал всім підприємцям, що потрібно бути лояльним до Офісу президента. Мазепу спочатку закрили до СІЗО з заставою сімсот мільйонів гривень. Після цього підприємці, які були друзями Мазепи, почали через свої підконтрольні засоби масової інформації публікувати критичні статті щодо цього затримання, підтримувати Мазепу і дали сигнал Офісу президента, що не потрібно воювати, а краще садити за стіл та домовлятись. Після кулуарних перемовин з Офісу президента був надісланий указ до Київського апеляційного суду, і в апеляції заставу зменшили до двадцяти одного мільйона. Розумієте, да, що перемовини і потім судді, як покірні слуги, виконують наказ і зменшують до двадцяти одного мільйона заставу. Звісно, Мазепа сплачує ці кошти і виходить на волю. Ця справа повністю зникає з засобів масової інформації, це вже нікого не цікавить, суддів це не цікавить, тому що головна умова була виконана. Зробити сигнал підприємцям, що потрібно співпрацювати з Офісом президента та домовлятися та працювати разом. Далі Зеленський президент робить заяву, що щоб уникнути подальших арештів, він створює Раду допомоги бізнесу України, і ця рада буде вирішувати всі питання з бізнесменами, щоб не доводилося їх закривати по тюрмам. Відповідний указ про створення ради був опублікований на сайті Офісу президента. А тепер кульмінація. Хто же очолив цю раду допомоги бізнесменам України? Правильно, Андрій Єрмак. Андрій Єрмак вже провів перше засідання цієї ради, зібрав підприємців, де, звісно, їм повідомили, що потрібно бути слухняними, співпрацювати з Офісом президента, тоді все буде добре. Як відомо, раніше Зеленський призначив Олега Татарова, це колишня права рука Віталія Захарченка, міністра ем ве ес під час правління Януковича, заступником керівника Офісу президента Андрія Єрмака і призначив Татарова відповідальним за всі правоохоронні органи України. На мові кримінального світу Єрмак і Татаров шуганули комерса цього Мазепу і показали, що наразі потрібно платити бабки за дах, щоб вони не створювали проблеми, а також будуть захищати від інших, хто може створити ці проблеми. І важливо, що в даному випадку мова йде не тільки про збагачення щодо збиття поборів з бізнесменів. Тут важливо, щоб бізнесмени не спонсорували будь-яких опозиційних до Зеленського політиків, діячів, засоби масової інформації, а були повністю підконтрольні Офісу президента. Ці підприємці повинні, якщо вони бажають спонсорувати, або якщо не бажають, то змусять спонсорувати політичні проекти Зеленського та Єрмака.
І якщо якийсь бізнесмен почне давати гроші або казати, що він планує давати гроші якомусь опозиційному політику чи засобам масової інформації, то Татаров і Єрмак надсилають людей, тих бізнесменів затримують, порушуються кримінальні справи, їх закривають в СІЗО та відбирають бізнес. Тепер щодо Єрмака. Як публічно відомо, Андрій Єрмак довгий час був помічником на громадських засадах народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедєєва. Як відомо, Ельбрус Тедєєв входив у угрупування Бориса Савлохова. Савлохов набирав у своє кримінальне угрупування борців, спортсменів, які займалися рекетом, вони кришували там готелі, базари, підприємців, тобто вели класичне бандитське життя дев'яностих. Банда Савлохова, його угрупування тісно співпрацювали з кримінальним світом Росії. А як відомо, кримінальний світ Росії, це бандитські такі великі угрупування, були зав'язані на російські спецслужби Еф Ес Бе. Наприклад, той, той же Семен Могилевич, один із лідерів Солнцевського кримінального угрупування, він тісно пов'язаний з адміністрацією Путіна. Наприклад, один із лідерів Солнцевського угрупування Андрій Скоч є депутатом Госдуми Ер Еф від партії «Єдина Росія». Я кажу до того, що в дев'яностих кримінальний світ був тісно пов'язаний з владою Ер Еф, спецслужбами, а потім сам став владою Росії. Так ось, Андрій Єрмак, як помічник Тедєєва, члена угрупування банди Савлохова, був шісткою у ієрархії кримінального світу, але завжди мріяв бути ферзем, самостійно вирішувати питання. Якщо пам'ятаєте, в дев'яностих на базарах дуже багато було таких базарних розводил, наперсточників, валютних мінял, якихось там бариг, які постійно щось там мутили і виманювали гроші у людей, які приходили на базар щось купити. Так ось, це класичний Андрій Єрмак, такий же розводила в кожаній куртці, який стояв і розводив людей. Потім, коли настали двохтисячні, бандюки почали якось легалізуватися, вести полулегальний бізнес. І, наприклад, Андрій Єрмак зайнявся облаштуванням а, ларьків, де продавали пиво та сигарети. Ці ларьки були встановлені нелегально, без відповідних дозволів. Ви знаєте, що дуже багато по Києву та в інших містах було дуже багато цих ларьків. Так ось, стався конфлікт з київською адміністрацією, коли київська адміністрація знесла ці нелегальні ларьки і позносили ларьки цього Єрмака. Єрмак потім на телебаченні е, обурювався, що позносили ці пивні та сигаретні ларьки. Тоді Єрмак е, формально створив собі та очолив громадську організацію Асоціація мафів, тобто Асоціація ларьків. Звісно, що Єрмак тоді мріяв, що він з ларьочника колись переросте та візьме під дах весь бізнес України. І ось так сталося, що так дійсно ларьочник Єрмак зараз фактично став головним в Україні по бізнесу. Він очолив цю раду, і тепер всі бізнесмени України повинні йти на коліна, узгоджувати з Єрмаком, як їм діяти, як працювати.
що думати, кого підтримувати, тобто всі дії повинні узгоджуватись з Єрмаком. Раніше я публікував сюжет, як американське видання Business Insider зробило розслідування про Андрія Єрмака, що він очолив корупцію в Україні. Згідно розслідування журналістів, Єрмак через державні закупівлі віддає найприбутковіші контракти за завищеними цінами своїм знайомим бізнесменам, які збагачуються на мільйони та мільярди. Видання пише, що Єрмак зараз фактично будує в Україні новий олігархат, коли, викачуючи гроші з державного бюджету через ці закупівлі, накачуються грошима знайомі бізнесмени, підконтрольні приватні фірми. Звісно, що потім ці приватні бізнесмени фінансово підтримують режим Єрмака та Зеленського. З цих коштів сплачуються гроші суддям, прокурорам, силовикам в конвертах, щоб вони отримували ці нелегальні кошти і підтримували цей режим Зеленського Єрмака, тому що вони фінансово зацікавлені в цьому, і порушували кримінальні справи та закривали по тюрмам всіх, хто відмовляється працювати на Єрмака та Зеленського або планує підтримувати опозиційних кандидатів. Вони просто приходять з кримінальними справами і людину закривають. Також цими краденими грошима спонсоруються всі ботоферми, пропагандисти на ютубах, соціальних мережах. Де ж вони беруть кошти? Ось цього вони і беруть, які інформаційно поливають брудом, атакують журналістів, блогерів, активістів, захисників прав людей, щоб вони не робили сюжетів проти Єрмака та Зеленського. Ось ця побудована така піраміда, така схема. З державного бюджету накачуються гроші, віддаються цим приватним, потім вони чорним налом розподіляються по силовикам, суддям, прокурорам, пропагандистам, щоб знищувати будь-кого, хто може підняти голос проти режиму Єрмака та Зеленського. Друзі, поширите це відео, коментуйте, пишіть, що ви думаєте. Дуже важливо, щоб люди знали правду, як все відбувається. Дякую.